Доброго дня, шановні підписники! Вітаю вас на своєму каналі Ворожіння Таро. А сьогодні давайте розглянемо питання, як швидко відбудується наша Україна після цієї війни, коли настане відбудова, хто буде нам допомагати. Тож давайте, як швидко, на протязі скількох років. Так. Ой, наша країна відбудується дуже швидко. Дуже швидко, особливо в перший рік після перемоги. Це буде прям, російською кажучи, молниеносно. Далі трохи темпи призупиняться на наступний рік. Але це все буде відстроюватися до таких масштабів, яких раніше наша країна навіть не бачила. У 25-му році я бачу, що наша країна, вона переходить на новий рівень. І вона не буде такою, як зараз. Вона буде вже мати світове значення. Тобто світ буде з нею рахуватися, буде питати думки України. Дивіться, 25, в 26-му році я бачу, що наша країна дуже зміцниться. Вона стане могутньою державою, як аграрною, так і на політичному уровні за неї буде слово. Я бачу міцну державу. Чим більше, тим більше. Це добре, що з неї будуть рахуватися, не так, як зараз. Вона буде так, постольку-поскольку. Наша держава покаже всім, що вона може. Ще хочу розглянути таке питання, чи у відбудові нашої країни хто буде нам допомагати? Чи буде нам допомагати Європа? Чи буде нам допомагати відбудувати нашу країну після війни Європа? О, так, дивіться. Європа буде нам допомагати. Нам буде, сама карта випала, до речі. Нам буде допомагати. Нас буде вітати весь світ, і наша країна стане дуже хорошою країною. Але дивіться, такі цікаві карти випали. Не всі країни європейські будуть робити це від чистого серця. Будуть деякі низка країн, які від цього захочуть, щоб їм якась була вигода. Це все, знаєте, <laughs> не просто так. А будуть такі країни, да, дійсно, які будуть від щирого серця допомагати. Так, в принципі, які допомагають, це будуть ті країни, які допомагають нам і щас. І вони нас будуть вести вперед, в майбутнє, у світле.
Нашу країну будуть поважати, наша країна вийде з тумана, з обмана, вся брехня, яка була розказана про нашу країну, все воно змиється, і нашу країну будуть поважати, любити, і вона буде під захистом вищих сил. Це дуже добре. А Америка нам буде допомагати відбудувати нашу країну? Країни Америки. Південна, Північна. Так. Так, американці також будуть нам допомагати відстроювати нашу, відбудовувати нашу країну. Це буде у них важче, ніж у європейців. Але це будуть також гарні кошти. Це будуть військовим. Військовим нашим вони будуть допомагати. І ще вони будуть допомагати виводити нашу країну на новий рівень. На новий рівень. І по колесу фортуни наша країна, бачите, буде на коні. Вона зможе давати і роботу, вона зможе захищати свої кордони. Опять ви як бачите, і роботу, і кордони. Тобто наша країна буде тільки процвітати в усіх аспектах, в усіх своїх галузях. Боже, як мені подобається сьогоднішній розклад. Так, і хочу ще спитати своїх карт, чи будуть залучені кошти Російської Федерації, це будь-які кошти заморожені, ті, що вони будуть виплачувати репарації, кошти Російської Федерації. Залучені, чи будуть кошти Російської Федерації для відбудови нашої країни. Боже, <laughs> випали карти самі, вони прям сьогодні мене радують. Так, кошти будуть залучені, і це буде, знаєте, як наказання для росіян. І це будуть кошти і заморожені з активів тих, що зараз заморожених олігархів, і кошти з самої країни будуть виплачуватись нам. Так що ми можемо бути спокійні, Росія за всі свої злодіяння нам відповість і заплатить в повній мірі. Так, добре, дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться і віримо в краще. До побачення!